Всім привіт!
Всім привіт!
Ми, учениці шостого класу та учні сьомого класів Печеніжинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів селища Печеніжин, що на Прикарпатті, а разом з тим пластуни та пластунки двох юнацьких гуртків та Сови Івано-Франківського клубу «Пластун» Національної скаутської організації України.
Учениці, Учениці шостого В класу та учні сьомих класів Жуки та сови.
Запрошуємо до нашого селища.
Ми знаходимося на початку зі, зі східної сторони з боку Коломиї, яка від нас близько за десять кілометрів. Вона знаходиться в живописній долині між річками Лючка, що протікає там у долині, і Печеніга, яка впадає у Лючку на території селища.
Дорогою незалежності ми добираємося до центру, до центру. Але дорогою нам будуть траплятися визначні пам'ятні місця Печеніжина, які, на нашу думку, варті вашої уваги і вирізняють наш, наш Печеніжин від інших сіл, містечок та навіть міст.
Отож, гайда!
Подолавши приблизно півтора кілометри шляху, праворуч ми бачимо три пам'ятних місця, які вартують уваги. Перше – це могила, це могила жертв комуністичного режиму в сорокових, п'ятдесятих роках двадцятого століття. Могила була освячена дві тисячі п'ятого року. Вшануємо пам'ять замучених наших краян хвилиною мовчання.
Біля могили символічний тризуб. Його було споруджено до п'ятсот п'ятдесятирічного ювілею Печеніжина тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Таким чином, перша писемна згадка про селище датується тисяча чотириста сорок третього року. Автор цього пам'ятного знаку Михайло Довірак. Пан Михайло є також автором слів та музики гімну про Печеніжин.
Де височіють Карпати, небо гуцульське моє, там Печеніжин у шатах, сонцю назустріч стає. Мій Печеніжин, легеню милий, рідні мої Карпати, край смерековий росами вмитий, буду я вічно кохати.
Недалеко від тризуба на пагорбі стоїть пам'ятний знак ватажкові опришків Олексі Довбушу, встановлений у травні тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він є символом Печеніжина, адже народний герой народився у нашому селищі на кутку Каланик. Ми там теж неодмінно побуваємо.
В кінці шістнадцятого століття на місці спаленого татарами церкви була побудована каплиця. В тисяча шістсот двадцять дев'ятому році добудували дерев'яну церкву. Вона збереглася до нашого часу.
Біля церкви знаходиться дяківська школа або Дяківка, єдина найдавніша споруда в Галичині з тисяча з вісімнадцятого століття.
На церковному подвір'ї стоїть хрест на честь скасування панщини, відомий ще під назвою Свобода. Його було поставлено тисяча вісімсот сімдесят третього року.
На, на перехресті вулиці Незалежності та Івана Франка стоїть гарна капличка. Її освятили на честь проголошення акту, акту про державний суверенітет України у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Далі наша дорога проляже через перехрестя на сонячну дорогу.
Ми знаходимося на дорозі, де з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття до середини сорокових років двадцятого століття пролягала залізна дорога. Місцева назва Штрика. Залізниця була потрібна, щоб доставляти сирець з нафти, ропу на нафтопереробний завод, рафінерію нафти. Печеніжині зі Слободи Рунгурської. Тепер це село Слобода. Залізниця проходила через Печеніжин аж до Коломиї. Із збільшенням промислового видобутку нафти у Слободі Рунгурській підприємець Степан Щепановський у тисяча вісімсот вісімдесят першому році будує в Печеніжині цей нафтопереробний завод, рафінерію нафти. Історичні джерела свідчать, що це була перша рафінерія в Галичині. Вона знаходилася он там, на протилежному березі. До слова, ця дорога веде в сусіднє село Малий Ключів.
У радянський період тут був меблевий комбінат. На початку дев'яностих років двадцятого століття комбінат перестав випускати продукцію. Новий власник зовсім зруйнував його, розбираючи цехи та продаючи цеглу. Виходить, що справді на все на цьому світі має початок та кінець.
Тепер рафінерію можна побачити тільки на старих фотографіях.
Повертаємося до, до легендарного опришка Олекси Довбуша, про якого говорили ми раніше. Зараз ми знаходимося в урочищі Калинник. Ми знаходимося на, на безперебільшено історичному місці. Надпис на камені свідчить, що тут стояла хата, де народився Олекса в тисяча сімсотому році. Цей пам'ятний знак встановлено тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Син бідного пастуха Василя Довбуша був сильним, сміливим і став на захист селян. Він майже сім років карав панів, добре знав рідні гори і був невловимий для ворогів. Наляканий розмахом опришківського руху, коронний гетьман Йосиф Потоцький надіслав на Прикарпаття дві тисячі п'ятсот вояків і особисто очолив боротьбу з народними месниками. Проте схопити і розправитися з мужнім ватажком пани не змогли, тому що його підтримував народ. Олекса Довбуш загинув від кулі підступного польського найманця Степана Дзвінчука двадцять четвертого серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року. Тіло народного героя порубали на дванадцять частин і розвішали по селах Прикарпаття.
По дорозі з Калника до центру Печеніжина є ще одне місто, місто, яке варто відвідати. Це меморіальна дошка члену УВО Миколі Метлюку, встановлена дві тисячі шостого року. Із напису ми дізнаємося, що звідси Микола родом.
Ми знову на перехресті біля каплички. Тільки зараз повернемо праворуч і підемо до центру селища.
На основній вулиці збереглись два будинки, пов'язані з нафтопереробним заводом. Це житловий будинок підприємця Щепановського, тепер поліклініка.
Та на протилежному боці вулиці будинок, де жили робітники заводу. До сьогодні цей будинок у Печеніжині та навколишніх селах називають Косарнігом.
Ой, Боже. На головній вулиці є також стадіон, а біля, біля нього в колишньому будинку лікаря Вінценза дитячий садок. Стадіон чи не єдиний в області зі штучним поливом. Тут проводить свої домашні матчі футбольна команда «Довбушівець». Поряд із великим стадіоном розташоване футбольне міні-поле зі штучним покриттям. Тут залюбки всі бажаючі зранку до вечора ганяють м'яча.
На протилежному боці один за одним розташувалися дитячий садок, будинок культури, Печеніжинське лісництво та Печеніжинська селищна рада об'єднаної територіальної громади та центр надання адміністративних послуг.
Ми знаходимося у Печеніжинській селищній раді об'єднаної об'єднаної територіальної громади та центрі надання адміністративних послуг. Тут пасує розказати про Печеніжин як адміністративний центр. Тривалий час Печеніжин був містечком, центром Печеніжинського посвіту Коломийської округи. А в періоді Радянського Союзу наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років двадцятого століття районним центром Печеніжинської Станіславської області. Після перенесення на початку п'ятдесятих років двадцятого століття райцентру до Коломийського Печеніжинський став селищ, селищем міського типу.
Кардинальні зміни в адміністративно-територіальному устрої почалися у дві тисячі п'ятнадцятому році із початком процесу децентралізації. Влітку цього року на той час голова селищної ради Ігор Довірак перший не тільки в області, а й в Україні розпочав створення об'єднаної територіальної громади.
Тільки встигай за ними. Так, одинадцятого січня цього дві тисячі вісімнадцятого року до Печеніжинської селищної ради О Т Г завітала делегація на чолі із міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним, за підтримкою якого проходить міжнародний соціальний проект «Книга добра», метою якого є створення книги із цікавими історіями та ілюстраціями про добро. В даному проекті брали участь і учні закладів освіти Печеніжинської О Т Г, троє з яких стали переможцями.
Символічно на стінах Печеніжинської селищної ради О Т Г розміщується сторінка із книги добра, як згадка про участь у даному проекті. На пам'ять про свій візит Павло Анатолійович залишив автограф даній сторінці.
А через два місяці, одинадцятого березня, Печеніжинська О Т Г перемогла у соціально-бізнесовому розважальному проєкті «Громада на мільйон». Того ж дня у Печеніжині відбулася хресна дорога Господа, Господа нашого Ісуса Христа за чисноту тверезості.
Одним словом, життя громади цікаве та багатогранне.
На паралелі вулиці Івана Франка на сучасній будівлі автоматичної телефонної станції знаходиться меморіальна дошка, з якої дізнаємося, що на цьому місці майже сто років була тому захоронка. А сучасною мовою захоронка є, це є дитячий садок.
На вулиці Семена Височана розташована музична школа. Цікава вона тим, що на її стіні відкрито три меморіальні дошки. З однієї ми дізнаємося, що на цьому місці в тисяча дев'ятсот першому році був збудований е, будинок читальні, читальна просвіта. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році будинок рідної школи фунда-, фундатори громадські, громадські діячі Самокишин Іван і Варчук Василь.
А на другій дошці ми дізнаємося, що у Печеніжині народився і жив громадський політичний діяч, артист театру Туба Мар'яненка, організатор і отаман антибільшовицьких повстанських загонів вільного козацтва, полковник У Н Р Роман Самокишин.
На третій меморіальній дошці написано, написано, що в Печеніжині народився і жив учасник національних визвольних змагань, стрілець УПА тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки, громадсько-політичний та культурний діяч двадцятих-тридцятих років ХХ століття Василь Грабовецький, син Дмитра. Встановлена з нагоди сто двадцятип'ятиріччя уродин десяте нуль четверте дві тисячі десятого року.
На початку вулиці Шевченка під першим номером розташована загальноосвітня школа, яку збудували у відкри... і відкрили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Сьогодні у школі вчиться понад п'ятсот учнів, серед них і ми. А наш духовний друг Михайло працює учителем німецької мови.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці.
Через сто десятків метрів від школи сто років тому знаходилась в'язниця.
Про неї нагадує нам високий горб. В'язницю зруйнували вояки Української повстанської армії на Днесені в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. На пагорбі ще в княжі часи у тринадцятому столітті стояв княжий замок, який за народними переказами спалили татари у тисяча шістсот тридцять сьомому році. Власник Печеніжина Потоцький збудував на ньому міст, міст на цьому місці дерев'яну фортецю, загін Семена Височина зруйнував, зруйнував її у тисяча шістсот сорок восьмому році та сьогодні цей пагорб у Печеніжині називають замок. Це одне з улюблених місць відпочинку місцевих мешканців. На вулиці Романа Шухевича є садиба зеленого туризму, де веде господарство сім'я Старжинських. Тут можна приїхати у відпустку чи на вихідні поласувати смачними стравами місцевої кухні.
Неподалік садиби можна побачити хрест, який нагадує про трагедію, яка відбулася у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Тоді українці загинули вояки Української повстанської армії Микитюк Василь, псевдо Рись, е, Доліш-, е, Долішняк Микола, Вовк, Потятиник Степан, Бистрий, Ясінчук Дмитро, Орлик, п'ятий невідомий родом із Закарпаття. Шануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання. Нам ліворуч. Ем, за дорогою Шухе-, Шухевича ми пер-, вийдемо на вулицю Лесі Українки. А, а, а праворуч дорога веде у Марків.
На вулиці Лесі Українки, на місці, де стояв хрест на честь скасування панщини, у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року мешканці Горішнього Кута встановили інший хрест. Далі цією вулицею повертаємося у центр селища, у місто.
На протилежному боці річки Лючка знаходиться єврейське кладовище.
Перед Другою світовою війною у Печеніжині мешкало близько півтора тисячі євреїв.
У сорок другому році німці спалили будинки і знищили євреїв.
Поодинокі будинки вціліли, наприклад, як оцей на вулиці Лесі Українки.
До центру міста рукою подати. В серпні дві тисячі сімнадцятого року неподалік від школи було поставлено хрест предкам від нащадків. Ми майже вже в місті.
Зараз ми знаходимося в самому серці Печеніжина, в його центрі. Тут беруть початок такі вулиці: Незалежності, яка йде до Коломиї, Шевченка, яка зв'язує Печеніжин з Молодятином, а вулицею Лесі Українки, якою ми сюди прийшли, можна добратися до Слободи Тарутина.
В центрі є дуже багато об'єктів вартої уваги.
Ліворуч від нас братська могила, яку спорудили в п'ятдесятих роках двадцятого століття. На ній викарбовано ім'я воїнів, що загинули в боях за Печеніжин і на фронтах Другої світової війни.
Через дорогу символічна стрілецька могила було відкрито і освячено четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На гранітних плитах викарбано імена односельців, вояків У С С, У Г А та У П А. У затишному парку на початку вулиці Незалежності знаходиться погруддя Тараса Шевченка, встановлено у шістдесятих роках двадцятого століття.
На вулиці Незалежності красується церква архістратига Михаїла, яка була побудована зусиллями греко-католицької громади на місці спаленої у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році церкви і освячена двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Поряд із церквою розташований історико-краєзнавчий музей Олекси Довбуша. З експозиції музею ви дізнаєтеся про давнє минуле та сьогодення Печеніжина, а також про легендарного опришка Олекса Довбуша.
А це приміщення колишньої рідної школи, відкритої в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, яка отримувала за рахунок батьківського шкільного фонду педагогічного товариства. В школі діти одержували початкову освіту, знайомилися з українською історією, літературою, географією. Тепер тут Печеніжинська спеціальна загальна.
Екскурсію Печеніжином закінчено в бібліотеці. Hic mortui vivunt, hic muti loquuntur. Тут німі говорять, а мертві живуть, як казали в давнину про університетські бібліотеки.
Екскурсію, екскурсією ми мали на меті розповісти та продемонструвати, що поряд із Писанковою Коломиєю та Гуцульським Косовом розташований Печеніжин, найбільший населений пункт Коломийської Гуцульщини, її офіційна столиця.
Адже хто, як не ми, молоде покоління, розкаже світові про минуле та сьогодення селище чи містечко Печеніжин. Нехай як хто хоче, так і називає. Згадаймо Кобзареві слова.
Все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що тліяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Бо що чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Протягом цього часу з вами були
Олег,
Назар.
Ангеліна,
Іван, Оля,
Володя.
Христя, Леся,
Софія.
Іра.
І оператор друг Михайло.
Па-па!